Топ-3 найкращих серій картин за номерами. З-поміж безліч сюжетів розмальовок за номерами люди визначили найпопулярніші. У цьому відео ми розповімо вам про них. Третє місце — "Сині коти". Неймовірна серія картин за номерами з синіми котами прийшлася до душі багатьом шанувальникам розмальовок по цифрам. Милі та пухнасті тваринки змогли передати почуття затишку та любові. Друге місце — "Сонячні янголи". Яскраві ілюстрації сонячних янголів змогли заполонити серця людей радістю та добром, а янголята на картинах дарують почуття любові та затишку у вашій оселі. І перше місце — найпопулярніша серія репродукції британської художниці Емі Джад "Дівчина з квітами". Неймовірні ілюстрації, які захопили серця мільйонів людей, по-справжньому стали найпопулярнішою серією картин за номерами. Художниця по-справжньому змогла передати красу дівчат, зображаючи їх з головами квіт або птахів. Усі картини є у наявності на нашому сайті. Підписуйтесь і будьте в курсі цікавих новин.